В прямому ефірі громадського телебачення Донеччини рубрика «Медіа Майдану». У нас в гостях Мирослав Мисла, боєць батальйону «Січ».
Та, доброго вечора.
Мирослав, до начала, даже до начала избирательной кампании ваши братья по оружию были у нас в студии и говорили о том, что избирательная комиссия попросила батальон «Січ» обеспечить охрану выборов, и батальон «Січ» откликнулся на этот призыв. Расскажите, какие силы брошены на охрану выборов, сколько вас, и это только пешие бойцы, либо это и бронетехника тоже?
Ну, почнемо з того, що дійсно е, штабом АТО була поставлена задача, і нашим керівництвом е, це охорона громадського порядку під час виборчого процесу і в день виборів. І нашим керівництвом поставлена була задача максимально сприяти тому, аби не було ніяких там ексцесів, провокацій під час виборчого процесу. І задіяна була достатня кількість людей, це, відповідно, бійці батальйону «Січ». З важкої техніки нічого не було, це була наша проста табельна зброя і, відповідно, стрілецька. От. Функції, які на нас покладалися, це, перш за все, дотримання громадського порядку довкола виборчих дільниць і патрулювання по секторам. От. Дійсно, ми співпрацювали паралельно з, як з бійцями Національної гвардії, які так само перебували на цих виборчих дільницях, так і з місцевою міліцією, яка безпосередньо присутня в цих виборчих дільницях.
А, мой вопрос, может быть, будет немножко некорректным, но тем не менее, вчера в пять часов вечера, прямо здесь, прямо на центральной площади, на девочек-активисток студенческого братства, одна из них была завернута в украинский флаг, напали четверо мужчин. Сначала, сначала они начали выкрикивать, ну, якобы там «Слава России», потом попытались девочки сдернуть украинский флаг. Обычно уже, в принципе, жители Славянска привыкли, привыкли к тому, что бойцы батальона «Січ» постоянно патрулируют, кроме всего прочего, еще и центральную площадь. А что произошло вчера, расскажите.
Ну, даною інформацією не можу точно достовірно володіти, тому що е, ми на підсилення приїхали вчора ввечері, е, були на певному завданні, і так як у зв'язку з тим, що відбуваються зараз вибори, нас дислокували в місто Слов'янськ.
Угу.
От, даною інформацією, можливо, володіє наше більш вище керівництво. От, але інцидент був е, е, фактичним, тобто він був створений, але патрулюває центр не лише батальйон «Січ», а й додаткові там добровольчі батальйони, включаючи разом з Національною гвардією.
Расскажите, как прошел сегодняшний день? Потому что до этого я всем задаю один и тот же вопрос. До этого Совет нацбезопасности и обороны предупредил всех, что возможны провокации со стороны боевиков Д Н Р. Что происходило? Может быть, вы, вам удалось предупредить какие-то провокации?
Ну, сьогодні зранку, перед тим, як в восьмій годині відкрилися виборчі дільниці, нам проведено був інструктаж з приводу того, що дійсно може бути за фактом провокація, так, особливо тут в східному регіоні, на виборчих дільницях. Наш сектора відповідальності були як місто Слов'янськ, так і Слов'янський район.
Мгм.
От, безпосередньо. Дізнаючись інформацію вже в кінці дня по нашим патрулям, що відбувалося довкола дільниці, які знаходяться в місті, то ситуація загально стабільна, позитивна, тобто ніяких провокацій не відбулося. Ми постійно контактували і з головами дільничних комісій, які нам повідомляли, чи щось трапилось там у них власне в дільниці, а довкола нам звітували бійці Національної гвардії, тобто ситуація більш-менш позитивна. По району начебто теж більш-менш спокійно, лише десь там, можливо, поодинокий випадок на якійсь дільниці сталася невелика провокація, яка, ну, потім мала позитивний характер і вирішила це питання.
Мгм. А вот э, насчет Славянского района, э, была информация о том, что вот в селе Хрестище были какие-то проблемы с национальной украинской символикой. Вы что-то об этом знаете?
Поки що такою інформацією також не володіємо, тому не можу нічого з приводу цього факту сказати.
Как вы относитесь к некоторым замечаниям некоторых людей о том, что выборы, э, в частности в Славянске, прошли под дулами автоматов? Как вы можете это прокомментировать?
Ну, це питання, можливо, подвійної монети, насправді. Ми, як офіційний батальйон, так і Міністерство внутрішніх справ, задіялись для охорони громадського порядку. Тобто ми не були присутніми в самому виборчій дільниці, ми не створювали якихось перепони виборцям, та, які мали своє конституційне право, ну, проголосувати в цей день. От, тобто діяли в межах рамки закону, відповідно. Тобто, якщо порівняти з тим, що відбувалося до цього в Слов'янську, типу, так званий референдум, то тут є велика відмінність. Та? Ми знаємо, що ми є офіційними е, збройними, ну, ми паралельно з Збройними силами діяли доступно до основного закону от, свого про міліцію і, відповідно, паралельно про якийсь обов'язок виборців. Тобто ми не, не створювали перешкод і ніяких ексцесів з приводу цього не було в цьому такому форматі.
Если у вас есть информация, расскажите об оперативной обстановке вообще в городе и вокруг города. Что сейчас происходит? Насколько активны, еще активны боевики Д Н Р?
Ну, зрозуміло, що зараз Слов'янськ є таким собі осереддям і оплотом вже наших Збройних сил та безпосередньо добровольчих батальйонів і тому подібне. І явно, що е, ті, скажімо так, сепаратисти або терористи, або навіть ті, хто їм допомагають, вони є неявними е, і знаходяться, можливо, в формі цивільних, і, тобто, ну, не дають себе розкрити. Але зрозуміло, що працюють як і Служба безпеки України, яка може виявляти місце розположення цих людей. От, Довкола Слов'янського району поки що якби значних там терористичних угруповань чи військових, ну, якби немає. Це офіційно. Довкола Слов'янська, в самому Слов'янську є спокійно, це місто є українським і тут налагоджується нормальне громадське життя.
Спасибо вам, Мирослав, за ответы. А вам, уважаемые зрители, напомню, что в гостях медиа Майдана был Мирослав Мисла, боец батальона «Сич».